Будову теодоліта Т тридцять. І так, штатив. Становий гвинт, за допомогою якого теодоліт кріпиться до штатива. Головка штативу. Три піднімальні гвинти теодоліта. Лімб у вигляді трикутника. На лімбі ми маємо два гвинти. Закріпний гвинт лімба з цієї сторони і з цієї сторони навідний гвинт лімба. Вище знаходиться у нас алідада у вигляді круга, яка має також два гвинти. Закріпний гвинт алідади. Закріпили, верхня частина теодоліта не рухається, і навідний гвинт алідади. Коли ми крутимо гвинт, наш теодоліт крутиться вправо-вліво по горизонту. Наступне колонка. З цієї сторони знаходиться вертикальний круг. На вертикальному крузі розміщене дзеркальце, за допомогою якого ми спрямовуємо промінь світла в зорову трубу і відліковий мікроскоп. І так ще раз. Колонка, вертикальний круг, алідада або горизонтальний круг, нижче лімб. Лімб має два гвинти і навідний гвинт, алідада має два гвинти, закріпний гвинт алідади та навідний гвинт алідади. Колонка. На колонці розміщений циліндричний рівень. За допомогою трьох піднімальних гвинтів ми бульбашку циліндричного рівня виводимо на середину. Це одна з перевірок теодоліта. Наступне. На колонці знаходиться моховичок фокусної лінзи або кремальєра. Це гвинт, за допомогою якого ми добиваємось чіткості по предмету, коли дивимось в зорову трубу. Вгорі на колонці є закріпний гвинт зорової труби. Закріпили, зорова труба не рухається. Відкріпили, зорова труба рухається навколо своєї осі. Закріплений гвинт. З цієї сторони на колонці маємо навідний гвинт зорової труби. Коли ми рухаємо навідним гвинтом, наша зорова труба рухається вгору вниз. Навідні гвинти, алідади та навідний гвинт зорової труби ми використовуємо для чіткого наведення сітки ниток на ціль.
Розглянемо будову самої зорової труби. Закріпний гвинт зорової труби, бачите, зорова труба складається з окуляра цієї частини, куди ми дивимось оком, і об'єктива. Ця сторона зорової труби. Відповідно, на окулярі зорової труби знаходиться гвинт, який називається діоптрійне кільце, за допомогою якого ми добиваємо чіткого зображення сітки ниток. На зоровій трубі розміщений циліндричний рівень, за допомогою якого ми зорову трубу можемо виставити строго в горизонтальне положення. З цієї сторони зорової труби знаходиться візир для приблизного наведення на ціль. Ми не дивимося спочатку в окуляр зорової труби, спостерігаємо у візир і приблизно виводимо на віху або туди, куди ми з вами здійснюємо візування. Наступне. Поряд з окуляром зорової труби є окуляр відлікового мікроскопа. Пам'ятаєте, коли ми дивимося цей окуляр, ми бачимо шкалу, по якій можемо брати відліки при вимірюванні горизонтальних та вертикальних кутів. Дзеркальцем спрямувавши світло сюди, цей відліковий мікроскоп, ми дивимося і беремо відліки по горизонтальному крузі, тому що ми з вами вміємо вимірювати лише горизонтальні кути. З самих основних кутів, власне, все. Єдине ще на циліндричному рівні у нас є гвинти виправні. Коли у нас не виконується перша перевірка, за допомогою спеціальної юстувальної шпильки, яку ми вставляємо в ці отвори, як вам видно, ми можемо цю частину циліндричного рівня піднімати або опускати, дивлячись, яку дію нам потрібно виконувати. Це все, що стосується.